Андрій Семченко, директор із корпоративного бізнесу страхової компанії «Інго». Вітаю вас, пане Андрію. Доброго вечора.
Да, вітання. Добрий день. Вечір.
З вашої практики, наскільки активно нині українські бізнеси страхуються від воєнних ризиків?
Слухайте, український бізнес дуже хотів би більш активно страхуватися від воєнних ризиків, які було, якби була більша пропозиція на ринку. На жаль, зараз всі рішення, які є, фактично, коли ми говоримо про страхування майна, це рішення, коли страховики своїм капіталом можуть забезпечити відшкодування збитків. А це, ну, ми говоримо фактично про десь на об'єкт двадцять мільйонів гривень, там інколи буває, там коли співстраховики між собою домовляються і разом роблять якесь співстрахування, то це може бути сорок мільйонів гривень. То це насправді, якщо ми говоримо про корпоративне страхування для великих об'єктів, це, ну, дуже маленькі цифри, це більше, можливо, якісь рішення для малого та середнього бізнесу або якесь часткове покриття, коли може бути щось, щось суттєве. Тому насправді зараз страховий ринок не може надати ту пропозицію, яку, мабуть, би очікував би ринок, і ми є залежними від західних перестраховиків, західних партнерів, які з початку повномасштабки сказали, що у вас ризик війна як такий настав, тому, власне кажучи, ми зараз будемо виконувати свої зобов'язання по всім договорам, які ми вже уклали, власне кажучи, до початку повномасштабки, але новий бізнес писати не будемо. Тому зараз, звісно, йдуть перемовини на різних рівнях, щоб їх повернути, щоб можна було все ж таки надавати адекватне, на адекватні суми покриття для, для великого бізнесу. Тому зараз всі рішення, які є, я бачу, це велике.
З відомих, пане Андрію, з відомих вам кейсів, чи були випадки, коли військові ризики не були враховані підприємцями, до яких наслідків це призводило?
Ну, дивіться, ще, ще насправді, ще десять років тому назад вже, вже бізнеса, великі бізнеса, вони в себе в своїй процедурі риск-менеджменту мали як пункт страхування воєнних ризиків і, в принципі, великі корпорації і західні інвестиції, які заходили, там, припустимо, страхування альтернативної енергетики або якісь серйозні інфраструктурні проекти, то, в принципі, там було передбачено страхування воєнних ризиків. І деякі українські компанії, у яких, в принципі, є посередники, брокери, або у яких серйозна команда ризик-менеджерів, вони цим питанням займалися. Але це скоріше виключення, ніж щось, що є обов'язковим і must-have для бізнесу. Тому до повномасштабного вторгнення це скоріше була дуже-дуже-дуже фрагментарна історія. І, а вже після повномасштабки очевидно, що, що зараз це питання дуже всіх, власне кажучи, цікавиться, і всі міняють свої протоколи, і питання страхування воєнних ризиків є, ну, наразі актуальним для бізнесу. Але з того, що я бачу, от коли йшло іноземне фінансування, коли йшло фінансування від іноземних лендерів, іноземних банків, то там умова страхування воєнних ризиків була обов'язкова, коли йшла мова про виділення коштів і інвестицію, яка заходить в Україну.
А які можуть бути причини відмови на покриття збитку підприємств, підприємству, <coughs> перепрошую, коли страхова компанія відмовляє у зв'язку з воєнними ризиками? Які це причини?
Ну, дивіться, тут в цілому, якщо взяти класичне покриття, то для страховика страхування воєнних ризиків воно взагалі особливо нічим не відрізняється, як звичайне страхування майна. Тут головне зафіксувати факт. Зафіксувати факт, що в результаті е- агресії е- ворога і е- його дій, власне кажучи, ми маємо те, що маємо, да, мовно кажучи, зафіксувати, що на об'єкті стався прильот, і це, в принципі, компетентні органи фіксують, дають довідки. А далі для врегулювання, для страховика того взагалі не є проблема, власне кажучи, врегулювати, тому що збиток він схожий, як звичайний майновий, як пожежа, да, так само те, що ми маємо. Можливість якісь спірні ситуації, коли йде мова втрати контролю над об'єктом, якщо, припустимо, об'єкт знаходився на контрольованій території, і окупанти зайшли, і він вже, власник, не контролює цей об'єкт, то, в принципі, це може бути якась зона для спілкування, власне кажучи, а, а чи був збиток як такий. Але по класиці є прильот, є збиток, все, всі, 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 всі все компенсують. Тобто тут він, ці збитки не є важкими для розрахунку і для виплати для страховиків.
А чи є якісь суми, які от зазначені, що от тільки от така сума може бути максимально виплатена підприємству? Чи це також залежить від доходу, від обороту? Тобто є якісь, власне кажучи, градація виплат? Чи вона в кожного підприємства є індивідуальна?
Ну, до повномасштабного вторгнення, коли розраховувався е, ліміт відповідальності страхова по об'єкт, страховика по об'єкту, то, в принципі, оцінювалися всі активи, які є на локації. Припустимо, ми говоримо з вами про якийсь великий завод, у якого є дуже багато всяких потужностей, який коштує дуже багато грошей. Ну, припустимо, я не знаю, давайте візьмемо там п'ять мільярдів гривень коштує об'єкт, да, якийсь завод. Ця інформація, власне кажучи, по вартості цього об'єкта і по активам задає, надається андеррайтерам. Це люди, які оцінюють ризик в страховій компанії. І вони, власне, разом з бізнесом і брокером можуть обрати, який ліміт буде комфортний для відшкодування по даному підприємству. Тому що очевидно, що об'єкти, вони розташовані, в принципі, на доволі високій відстані, якщо це якесь підприємство, де, власне кажучи, є розрізнені об'єкти, а не одна єдина будівля. І для таких випадків, щоб, ну, мовно кажучи, її здешевити, те саме страхування, то можна застрахувати не на всю суму, а в якомусь ліміті. Ну, по класиці воно таки працює, тобто зазвичай е, і відштовхується не від вартості об'єкта, а встановлюється якийсь е, ліміт, е, ліміт виплат е, по об'єкту, який не завжди, а зазвичай взагалі не, не, не дорівнює загальній вартості об'єкту, тому що Ну, так, щоб був просто тотальний збиток і повністю все вщент вигоріло, ну, тут, ну, тут треба дивитися кейс до кейсу. А з точки зору
На жаль, в нас поки що тільки заявлені трансформатори, трансформаторні підстанції, які вщент вигорають. Це єдиний, очевидно, збиток. Цікаво, чи застраховані наші підстанції в обленерго. Чи, власне, Укренерго по всій Україні. Застраховані?
Ну, я не знаю, мені важко коментувати, тому що є багато гравців на ринку, і, можливо, хтось з гравців на ринку, в принципі, в цю історію грав, але не певен, чомусь в мене є відчуття, що навряд чи.
Бачите, панове, дивно, а можна би було застрахувати і отримати страхові випадки.
Навряд чи хтось із страховиків і українських, і міжнародних буде готовий застрахувати такі об'єкти, тому що вони надзвичайно е, високої вартості і збитки надзвичайно великі, і велика вірогідність настання цього збитку, враховуючи практику останніх обстрілів. Да? Тому е, з огляду на бізнес це навряд чи буде тим об'єктом, який страховий ринок в цілому захоче взяти на страхування.
Вони потенційна ціль, вони потенційна ціль.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Да, будь ласка.
Андрій Семченко, директор з корпоративного бізнесу страхової компанії «Інго», був з нами на прямому зв'язку.
Радий.